Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От би буквочку пузату булкою почастувати. Букву Б у слові мають, а тому її вітають балерини із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Малята, звук Б може бути твердим та м'яким. Давайте подивимось уважно на малюночок. Перед нами білка та булка. Слухаємо уважно. Білка. Так, звук Б буде м'який, тому ми його підкреслюємо двома рисочками. У слові булка звук Б твердий, тому його ми підкреслюємо однією рисочкою. Наступний малюнок, діти, баобаб. Баобаб. Зробіть звуковий аналіз. Перевірте себе. Біб. Біб. Зробіть звуковий аналіз. Перевірте себе. Бамбук. Бамбук. Перевірте себе, малята. А зараз ми з вами пограємо. Дивіться уважно на малюночок. І скажіть мені, яке слово зайве. Уважно дивіться. Собака, кішка, миша, борсук, білка, булка, бик.
Так, малята, зайве слово булка. А як же ж ми тоді можемо одним словом назвати усі інші малюнки? Так, тварини. Молодці. Малята, дивіться, у нас є ось такі малюночки. Барвінок, краб, баобаб, бик, булка. Нам потрібно їх з'єднати з їх значенням. У іншому стовпчику в нас ідуть назви тварина, дерево, хліб, квітка. Давайте поміркуємо. Барвінок – це що? Вірно, це квітка. А краб тоді до чого доєднаємо? Це тварина, вірно. А баобаб тоді з чим з'єднаємо? Так, це дерево, молодці розумнички. Бик. Так, також тварина. Булка. Так, це хліб. Малята, послухайте уважно, чи можуть тварини або птахи вимовляти ці звуки. Собака нявчить, а кішка гавкає. Це вірно? Може бути таке? Ні, звісно. Собака в нас гавкає, а кішка нявчить. Голуб реве, а корова воркує. Вірно це? Звісно, ні. Корова в нас реве, а голуб воркує. Молодці, малята. Зозуля кукурікає, а півень кує. Звісно, малята, все має бути навпаки. Зозуля кує, а півень кукурікає. Вірно. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.